Академія здоров'я і я лікар Яцун Тетяна Олександрівна. Сколіотична постава або сколіоз – це спадкове обумовлене захворювання. Тому дуже велике прохання до батьків, ті, у кого ростуть дітки, дівчатка переважно від 7 до 13 років і хлопчики від 8 до 15 років, якраз той час, коли йде інтенсивний рост дитини. Зверніть увагу, будь ласка, на хребет ваших діток, на симетричність спинки і звертайтесь до нас, якщо щось запримітили, якесь таке, що вам не подобається. Діло в тому, що сколіотичну поставу дуже легко з нею боротися, коли дитина не закінчила ще рост, коли ще продовжується формування скелету і формування внутрішніх органів, а також нервової системи. Сколіоз – це захворювання, яке виникає при порушенні балансу інервації м'язевої системи, де є асиметрія інервації м'язів і переважно м'язевого тонусу. Тому одні м'язи тягнуть на себе більше скелет, другі менше, і відповідно йде деформація і прокручуються хребці. І ми маємо сколіоз. Якщо ви це замітили, не потрібно вагатися або чекати, що він сам щось зміниться, не зміниться, і в такому віці дуже швидко наростає деформація. Тому приходьте, будь ласка, завдяки дозованим вправам, які в нас, ви зможете покращити осанку дитині і попередити викривлення хребта.